Гарна новина. Штучний інтелект зайшов і в Lightroom, і тепер в інструментах видалення різних там непотрібних нам плям можна згенерувати нову реальність. Тобто все починається так, як це було раніше, пензликом різної акуратності та різної розміру ми виділяємо те, що нам не подобається, а потім застосовуємо штучний інтелект. Оскільки це ранішній доступ, то він працює не досить швидко, як на мене, також його неможливо застосувати пакетно до всіх фотографій. Ну це зрозуміло. На кожній фотографії деструктивні елементи будуть знаходитися в різних місцях. Але на поштучно, на кожній фотографії ми отримуємо досить приємний результат. Причому, як ви бачите, можна вибрати один з трьох запропонованих варіантів, оцей мені подобається найбільше. Можна натиснути на Refresh, оновити, якщо генерація вам зовсім не подобається. Ну, а в принципі, результат досить непоганий. Ось так було, ось так стало. Решта дивних новин, дивних інструментів Lightroom ми з вами побачимо на курсі Lightroom Online, який стартує буквально кожного місяця. двадцятого червня буде наступний старт. Запрошую вас приєднатися до групи наших студентів. Дякую вам за увагу.